І це якби суперечність її, тому що завдання було в тому, щоб якби запустити тут капіталізм в село, і щоб багаті селяни, які вміють краще працювати, а як вони вміли краще працювати? Вони купували техніку. Ну, тодішню передову техніку, механізація сільськогосподарського процесу. І тоді ти можеш товарне виробництво робити, товарне виробництво продавати, отримувати які гроші, і за ці гроші купувати. Або їхати на заробітки там до Прусії, в Штати.
Щось навчитися.
Таке теж було, білоруси їздили, вони працювали, поверталися з капіталом і викуповували землю. Це були такі заможні селяни. Але цей процес, він якби був, ну, адміністративно державою заморожений. Чи це я вже в історії України читав. Але одна суть одна для всіх, якби, що завишена вартість викупів була десь в 3 рази від ринку. Від ринку, реального ринку. Це колосальні речі. Ну, завдання було якби капіталізм запустити, а не зберігати поміщицьке землеволодіння. Тому що воно потім боком вилізло в Російській імперії. І тому якби виникає, скажімо так, виникла якби оця розбіжність, тому що треба запускати капіталізм, треба, щоб будь-яка людина, яка вміє капітал витискати з землі, будь-яка, незалежно від там селянин, купець як будь-якої гільдії, шляхтич, щоб він, якщо капітал отримав, щоб він міг скуповуватися, робити більше,
ну, грубо кажучи, щоб земля від неефективного власника переміщалась до ефективного.
Так, так. Цей процес треба прискорити було б. А через збереження поміщицького землеволодіння цей процес навпаки він був загальмований, заторможений.
Ну, і селяни ж ходили, заглядали постійно, що дивіться, в них скільки землі є, а то земля наша, і то несправедливо, і вже там сокиру починали гострити.
І навіть